Як розмножити огуреки? Дивіться, я вже, чесно, даже за них забувся. Тут вже цвісти деякі почали і огірочки молоді вирощувати. Дивіться, бачите, як укорінилося. Це колись ще раніше, кілька тижнів назад, я показував, як я експериментую. Укорінював огірки, повтикав їх в мочалку, щоб воно не топилося. Щось я думав, що вони вже засохли в мене. А ні, оказується, не засохли. Дивіться, які класні корінчики попускало. О, і тоді ще, пам'ятаєте, бурани кидав, не бурани, якісь вазони. Отакі, воно обично доверху тако росте, але якщо його перевернути верх ногами, втикнути в землю, бачите, як корінці пускає. Я не знаю, як воно правильно називається, ще, чи бамбук, чи як. Жінка була їх повикидала, а я взяв їх, повтикав сюди до огірків. І нічого, нормально пустило. Диви, і то попускало, і то попускало. Клас. Коротше, я вам скажу, метод дієвий. О, а диви, на цьому які класні, здорові. Ого, диви, які гарні ці, все. Коротше, зараз треба брати вазонки, висаджувати цей бамбук. Чи як його? Я не знаю, народ, хтось знає, як правильно називається оцей вазон. Отако воно доверху такими стригунами росте. Ну його, якщо бачите, перевернути, теж укорінюється. І огірочки непогані. Думаю, ще хай поки поростуть. Поки це там Любця парник старий прибрала. Наверно, ми це все діло висадимо туди в старий парник. О. Все. О, чекай, щоб бо ще прийнялись, корінці пустило, я ще візьму позавтикую не туди, куди треба. І засохне. О, класна штука. І це воно стояло в холодку. Коротше, народ. А то, що на сонці, бачите, воно все засохло. Хочете, щоб рослини приймалися, ховайте їх в холодок. В холодкові нормально воно йде все діло. А на сонці щось не дуже. Тут, ого, диви, теж. Дивіться, яка офігенна екосистема. Вообще клас. Зараз трошки води лийнути сюди. Тут теж вже далі плодоносити будуть. Ого, диви, клас. І це ж буквально я недавно показував ці огірки. Вообще клас. Огірки, бачите, непогано пішли. Це спосіб підходить для того, якщо хочете огірки розвести, якщо і ліньки сіяти. Якщо є якийсь хороший сорт, ріжете пасинки, пасинки в воду і дивіться, який класний результат. Укорінюється дуже класно.